Навколо стадіону. Участь у сьогоднішньому параді мам беруть Погорільська Діана, два роки з мамою Іною. Котик Артем, один рік, десять місяців, мама Таня. Тичинська Єсенія, один рік, десять місяців, мама Оксана. Крижанівський Міша, один рік, десять місяців, мама Таня. Крижанівська Анна, два з половиною місяця, мама Свєта. Шостаков Роберт, два місяці, мама Лена. Литовченко Настя, шість місяців, мама Аліна. Добровольський Назар, десять з половиною місяців, мама Люба. Білоус Макар, півтора місяця, мама Люда. Толяниця Софійка і Марійка, шість місяців, мама Леся. Стецюк Ярослава, рік і дев'ять місяців, бабуся Люда і бабуся Ніна. Масков Олег, два місяці, мама Люда. Білов Денис, один рік і два місяці, мама Таня. Прончук Ілля, шість місяців, мама Юля. Шевцов Віталій, один рік дев'ять місяців, мама Настя. Завітін Саша, один рік дев'ять місяців, мама Аліса. Броніцький Роман, сім місяців, мама Оля. Бурхливі оплески козятинці нашим мамам і їхнім малюкам у таких гарних, чудових візочках. Кожна мама втілила в життя всі свої творчі задуми та фантазії щодо оформлення першого транспортного засобу свого малюка, звичайного дитячого візочка. Дитячий візочок – це не просто засіб пересування для немовлят, але й безмежний простір для фантазії їхніх батьків. Принаймні для тих, хто здатен зробити з першого авто свого малюка футбольний м'яч, квітку, ведмежа, мойдодира. Сьогодні не залишаться осторонь дійства власники незвичайних колясок. Зверніть увагу, як представники молодшої групи, які виступають в ролі пасажирів, мужньо стараються не вередувати, а трохи старші малюки в усій красі показують свої іграшкові, але не менш оригінальні коляски. Старання абсолютно всіх учасників будуть нагороджені, як і обіцяли організатори. Кожна дитина, яка прийшла на свято, отримає подарунок. Козятинці, ми не втомлюємось, не втомлюємось аплодувати нашим дорогим матусям та їхнім діткам, які їдуть у таких чудових колясках.
Дорогі козятинці, аплодуємо, аплодуємо нашим малюкам, які крокують, крокують по нашому стадіону. І ось наші візочки з матусями з'являються на центральній арені. І знову не вщухають оплески, любі козятинці! Підтримаємо, підтримаємо наших малюків!
Дорогі матусі, ми дякуємо вам, дякуємо. І всі козятинці, які сьогодні побачили вас на нашому стадіоні, теж дякують вам. Але саме зараз підходить до завершення ваш конкурс, і журі мало визначити з усіх учасників найкращих. Для нагородження переможців параду мам з дитячими візочками ми запрошуємо міського голову Олександра Гвелесіані та начальника служби у справах дітей Савіцького Юрія Станіславовича. І перше місце зайняв візочок принцеса Погорельська Діана, два роки, з мамою Іною. Будь ласка, перше місце ви отримуєте саме сьогодні. Друге місце отримує візочок під назвою «Бджілка». І Крижанівська Анна, два з половиною місяці, виходить з мамою Світланою. Третє місце отримує візочок під назвою «Принц». Котик Артем, рік і десять місяців, виходить з мамою Тетяною. А зараз